Ці стегенця я відправив у рукав для випікання. У мене ось такий пакет. Вони чудово вже промариновані. Ця приправа, направду, вона просто безподобна. Тепер що я роблю? Цю курочку відправлю випікатися. Температура 180 градусів. Орієнтовно випікати буду 35-40 хвилин. Оцей пакет, він так надується такою кулькою. Я його розріжу і 5-10 хвилин ще буду випікати. Ось дивіться, яка красивенна курочка получилася. На рахунок скоринки обирайте самостійно, як вам подобається. Як бачите, ось тут м'яско від кісточки почало відділятися. Скоринка красива, курочка соковита, випустила дуже багато соку, в якому, в принципі, і готувалася, тому вона повинна бути дуже-дуже соковитою. Залишаю до повного вистигання. Звісно, потім шкірку знімаю, обираю м'ясо, і з цього м'яса я буду готувати шаурму. Таку курку можна подавати сміло відразу до столу, як повноцінну страву. З такої курки сміло можна готувати будь-які інші страви, шаурму чи салати, все, що вам подобається. Готуйте, смакуйте, я впевнений, що у всіх все буде смачно. Усім привіт! Мені повезло, що в мене сьогодні ще є вихідний. Мав дуже велику надію, що все ж таки так і нам обіцяла моя Люда, сестра, що поїдемо таки в село, повисаджуємо тюльпани. Погода, в принципі, доволі непогана. Холодно, звичайно, що був мороз. Вночі я не знаю, наскільки він був великий, але знову ж таки проснулися, все було повністю біле. Но можна їхати, можна висаджувати. Просто шкода, щоб отих скільки 500 цибулин, чи десь так в межах 500 цибулин, щоб вони просто не пропали. Я їх викопав ще, виходить, в липні, повикопував з грядки в люди. Вони просто чудово підсохли, і якраз час їх висаджувати, бо в іншому випадку вони просто посохнуть. Оскільки підвалу там чи такого холодильника для збереження цибулин просто немає. Ну, не знаю. Пішла на роботу, сказала, що має дуже багато замовлень, мусить їх розгребти. Якщо встигне, то поїдемо. Але я перепрошую, у нас сьогодні яке? П'яте. Але ж ми всі розуміємо, що вже листопад, і в якій годині? П'ятій годині вже темно. Тому подивимося. Значить, щоб не гаяти часу, а як не гаяти часу? Вже обід. Я сьогодні, як то кажуть, довше поспав, потім поки відео змонтував, поки всі показники попередавав.
Мої хороші, не забудьте до 5 числа обов'язково подавайте всі показники щомісяця. Не робіть ні собі проблем, ні проблем вашим сусідам. Я поки по одній квартирі, по другій, поки по селі поподавав ті показники, тяжко по часу пішло на те все діло, поки все пооплачував. Ну, такі, знаєте, як то кажуть, домашні роботи. Тепер хочу піти постригтися до Галі, зараз подзвоню, чи вона є на роботі, чи мене може взяти на стрижку. Піду на базарчик, куплю капусти. Напевно, вже куплю цієї січеної. Нам не треба багато, дві банки. Одну собі, одну сестрі, щоб заквасити. Потім Марка треба забрати з садочку, якщо не поїдемо в село. Треба на кухні помити все, знову ж таки, треба мені мої спеції перескладати. Треба мені на терасі ті два крісла розібрати, на сміття винести, викинути, грубо кажучи, їх. Потім в мене на фасаді внизу так плитка покладена. І шов, ну видно, знаєте, дощі те все, скільки вже стоїть років. І бачу, що такий появився зазор на шві. То купив силікон, треба його засиликонити, щоб, якщо буде зараз сніг, мороз, попаде волога, то потім розпре, ну просто плитка відпаде. То треба шов заробити силіконом, щоб туди не попадала волога і вода. Значить, роботи на терасі зробити, їсти щось приготувати. У мене є курка в холодильнику. То треба буде, може, картоплю таку з підливою стушу, з куркою, з кусочками курки. Типу чахачбілі, такого плану щось приготую. Ну, роботи багато. Тому, а в нас вже обід. Я би дуже хотів поїхати в село. Для мене це, знаєте, на сьогодні місія номер 1. Бо мені шкода, дуже багато грошей пішло. Мені шкода і своєї роботи, і мені шкода грошей, які пішли на ті тюльпани, бо там далеко немалі гроші. Ну, але що, від мене не залежить нічого. Як то кажуть, я залежний. Я залежний, бо своєї машини в мене нема. Не так би була машина, сів би, поїхав і мав би спокій, ні від кого би не залежав. Знаєте, з тими ящиками, з тим всім. Добре, йду я буду щось помалу робити. Першим ділом йду пострижуся. Бо вже волосся відросло. І так, знаєте, як то кажуть, купу нервів, то ще та й волосся нервує постійно. Ну, а там подивимося, йдемо по капусту і помалу будемо щось трішки робити. Ой, дивіться, вийшов під'їзд, а дивлюся, мої оці от стоять горшки, а ті, що були вазони, то десь пропали. Щось таке. Добре, йду я на ліфт.
Вітаю. Вітаю, мої хороші. Боже, мої хороші, нагадайте мені, от вазонки збили з пантелику. Зранку пити каву, я до кави, і саме головне, що я ж замовив, і ж знаю, що мене кава чекає то на пошті. А я каву замовив. Сьогодні до банки нашкріб таких нещасних дві ложечки. Така, знаєте, як то кажуть, весільна була в мене кава. То треба зараз піти. Ой, на дворі так гарно, боже, чому в то село не поїхати? <clears throat> Може, ще до кінця дня щось поміняється. До банки з кавою кави нема. А в мене кава вже 2 дня як чекає на новій пошті. То нагадайте, щоб піти за кавою, нагадайте мені показники подати, бо тому що я щось все забуваю, все на раз. Все на раз. Йду зараз по капусту, йду по магазинах. Зараз першим ділом сміття повикидаю. Тепло, навіть можна було шапки не вдівати, але все докупи, то краще. Знаєте, як нема вітру, то тепло. А подує вітерець, то так прохолодно. Я в свою чергу вам всім щиро вдячний за вашу турботу, за ваше піклування на рахунок мого здоров'я, тої операції, камінців. Мої хороші, я вам дуже всім дякую. Слава Богу, все зараз добре. Ну, чекаємо наразі. Чекаємо, щоб ті залишки, подроблені камінчики, які залишилися, щоб вони просто повиходили. А зараз йду, казав лікар, треба багато рухатися, тому будемо з вами ходити багато. Так, людей багато, всього багато, і ми теж по магазинах сьогодні. Що, купив капусти 7 кілограм. Вже все мені посікли, насікли. Там тільки піду додому, зараз гарно її переберу. Там такі десь-не десь якийсь більший кусочок попадається. А так то вона дуже гарно, дуже дрібненько насічена. Щоб руками не сікти. 15 гривень за кілограм. Я купив на 100 гривень. То там вийшло 7 гривень. Кажу, 7 гривень, 7 кілограм. От. Так що окей, пішов. Куди я пішов? Пішов один магазин, другий. Нічого не купив. Йду зараз на нову пошту, заберу свою посилку. Купив капусту, йду додому квасити капусту. Нічого такого, знаєте, не купив. Правда, я забіг ще в АТБ. Купив моркви за 20 гривень.
Купив на 22 гривні. Секундочку. Цибулі. Ви знаєте, чудово. Я вже от у мене такий великий ящик є. Я так потрошки. Сьогодні скільки кілограм купив? 2 кілограма. Отам, там 2, там 3, там 5. Я по 7 гривень, по 8 гривень накупив цибулі цілий ящик. І чудово, буду мати вже на цілу зиму. Забіг в Рошені на 80 гривень купив оці от жувайки, жувастики. То я купив на подарунок. За 10 гривень купив лавровий лист, в мене не закінчені. Потім купив пакети за 38 гривень для сміття на зав'язках. Зараз на акції мінус 10 гривень, бо так вони коштують 49 гривень. Купив за 38, 35 літрів, 30 штук. Це таке, що завжди, знаєте, воно... Це таке, що воно завжди знадобиться. І, мої хороші, дуже класна акція в АТБ на оцю от хурму. Хурма піраміда. Зараз коштує по 70 гривень за кілограм. Я купив одну, таку вибрав, знаєте, і не кашисту, і не тверду, таку гарну, м'якеньку. Заплатив за неї 12 гривень 73 копійки. Купив для Марка. Вона дуже корисна. Чесно кажучи, я не дуже люблю. Оля інколи їсть, Олі смакує, але там теж треба дивитися, який там сорт, щоб не було тої терпчинки, тої гірчинки. Я вибрав таку гарну м'якеньку. Хочу для Марка, хай попробує. Для вітамінки, то якраз зараз дуже актуально. От. Все, торба моя. Я сьогодні, як ніколи, пішов з своєю торбою. А тебе потратив 126 гривень. І забіг на пошту. На нову пошту. О, почекайте. Не дістану. Я сьогодні набрав пакетів, як сказився, і великих, і малих, а до діла і нічого не купував. Забрав 25 Coffee Roasters, мою каву улюблену, бо ви знаєте, що в мене, в принципі, вже на закінченні. Але почекаю Марка з садочка, зроблю розпаковку вже з Марком, бо там для нього теж я замовив оці от пастилу Равлика Боб, і там має бути ще така карамелька типу меду. То я вже розпакую, як буде Маркусик. Марко каже, там ще для мене є посилка, то будемо відкривати разом. Наша 25 Coffee Roasters, про неї ви знаєте багато, показую часто. Працює промокод Віталій, який надає знижку 15%. Так що зараз почекаємо Марка, зробимо окрему розпаковку.
А я думаю, поки його нема, то швиденько візьму і наквашу капусту. Ви знаєте, я завжди квашу капусту відразу в банки 3-літрові. А сьогодні я так подумав, у мене є такі пластмасові відра, але вони з харчової пластмаси, що в них можна теж, в принципі, квасити, щоб оця от рідина, знаєте, не втікала, щоб не було цього лишнього запаху, щоб оці банки кожен день не мити. То я так собі подумав, що все ж таки краще, так як в мене відра з харчового пластика, наквашу капусту прямо у відрі, вона собі добре прокисне, і тоді за тиждень просто перекладу вже гарно в банки, вже таку кислу капусту, залию маринадом, оцим сиропчиком, і все, і буде чудово. І, як то кажуть, сам собі полегшу роботу. Постригтися не вийшло, бо Галя має багато замовлень, то записала мене на 4-ту годину. То якраз піду пострижуся, після чого побіжу за Марком, заберу Марка, ну а там трішки прогуляємося, подивимося. Маю, грубо кажучи, 1,5 години. Зараз швиденько гарно наквашу капусту, закину тушкуватися картоплю з куркою, якраз буде на вечерю. І все, і побіжу за Марком. А вже вечірком спокійно, треба мені знову ж таки ці фасади всі перемити, витяжку перемити, то вже буде вдома всі потрішки, бо самому трішки скучнувато, чесно кажучи. В село так і не поїхав. Прикрість велика. Дзвоню до сестри, вона каже, завалили замовленнями так, що голову не можу підняти. От. Тому, не знаю, можливо, будуть наступні вихідні, треба подивитися по погоді, можливо, тоді поїдемо. А так, ну що зробиш? Ну таке життя. Роботи і так хватає. Добре, давайте беремо зараз чищу моркви, моркви не даю багато. Знову ж таки, є коментарі від підписників, від підписниць дуже часто. Знаєте, от я тушив опеньки, а що так довго, а чому ти показуєш таке відео, а невже люди не знають, як зробити підливу з опеньок. А я вам, мої хороші, скажу все ж таки так. Є дуже багато молодих хлопців, молодих дівчат, в тому числі і студентство. Останнім часом трапляється багато коментарів від таких молодих людей, і в тому числі навіть від молодих господинь, які готують ту саму підливу вперше, розумієте? І їм потрібна слушна порада. Так, в мене на каналі вже є відео про ту саму підливу, яку я готував там 2 роки тому. Але хочу вам сказати, я розумію, що на канал щодня підписуються нові люди. Розумієте? І їм незручно шукати ті відео, які ви, як то кажуть, вже бачили попередні роки. Вони хочуть бачити це зараз, те, що відбувається. Ну і знову ж таки, це моє життя.
Яке я проживаю зараз, яке я ж не знімаю вам окремо відеорецепт, а коротко там в своєму невеличкому цьому влозі показую те, що от роблю. Те саме, в мене на каналі вже є рецепт квашеної капусти. І з Марком я квасив капусту, і з мамою квасив капусту, і сам квасив капусту. Але в мене зараз є ця капуста, і в мене є нові підписники, які, можливо, теж батьки квасили, а самі вони таким ніколи не займалися, які ніколи цього не робили, а зараз от вирішили наквасити капусту. А як це зробити? А допоможе улюблений блогер. Або блогер, який попався рандомно в просто забитому пошуку квашена капуста. І я не бачу цьому нічого поганого, направду. А вам не подобається? Не проблема, мої хороші. Як писала теж жінка, безліч є каналів на просторі Ютубу, а ви показуєте опеньки. Не подобається. Прогорнули. Пішли далі. Безліч блогерів, які показують купу всього і свого життя, і рецептів, і чого не хочеш. Так що не мучте себе. Якщо вам корисно, якщо цікаво, welcome, будь ласка, запрошую. Не подобається, то йдіть далі. До речі, я вам безмежно вдячний за вашу активність на каналі, буквально ці останні місяці. Я вам дуже вдячний за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Тому що, от направду, як то кажуть, маленькими темпами, маленькими кроками, але ми все ж таки впевнено йдемо вперед. Перегляди зростають, коментарі зростають, і це, в свою чергу, допомагає каналу розвиватися. За що я вам щиро-щиро вдячний. Полежав, поговорив, йду я підберу відро, в мене є там різні відра. Зараз я виберу якесь таке відро, яке мені буде підходяще. Ну і будемо квасити капусту. Так, все, мої хороші, все готово. Почистив дві такі от морквини. Маю таку тертку. І сьогодні буду квасити в отакому відрі. Значить, це в мене відро, як бачите, чи вам буде видно. А от бачите, 10-літрове. І тут прописано для холодних харчових продуктів. Тому я думаю, що це буде зручно і швидко. Так, добре. Добре. Стільницю гарно помив. Що я зроблю? Зараз я натру швиденько моркву. Ось такі от недовгі смужечки. Я, чесно кажучи, дуже багато моркви не додаю. Взагалі-то класично, по класиці, на кілограм капусти додають 100 грам моркви і 25 грам солі. Оце класичний рецепт, від якого ви відштовхуєтеся. Як то кажуть, класика жанру, яка 100% капусту не спортить. Так, в принципі, завжди в магазинах по ГОСТу і готували. Я пам'ятаю, як був малим, в мене ще на площадці дві квартири було. І в мене була така коліжанка, вона на рік молодша від мене, Надійка. Ми з нею дуже дружили. То і моя мама, і тітя Галя, Надіна мама, нам завжди робила такий салат. Натирала моркву, натирала яблучко, трішки присипали цукром. І ми такий смакували вітамінний салат завжди. От пам'ятаю, як зараз. А у вас були такі вітамінні салати, як лігуміни, ми казали, лігуміни. Капуста в мене вже посічена. Я її такою купив. Питався у цього продавця, то казав, що це сорт називається агресор. Сорт агресор, і він чудово підходить для заквашування. Отак. 7 кілограм. Зараз поки морква сюди. Тут десь-не десь попадається такий, коли початок нарізання, то може бути такий трішки більший кусочок. То я собі, отакі, бачите, шматочки. То я зараз собі переберу все, що мені тут не подобається. Я заберу оці от грубі шматочки. Розклав капусту, не переминаю. Але я, бачите, тільки почав розкладати, вже почала випускати свій сік. Тепер беру моркву, ось так розкладаю. Не всю. Дивлюся по ситуації. І злегка капусту з морквою так перемішую. Гарненько, дивіться, перемішав. Морквочку змішав. Все чудово. Я це роблю на око, от кажу вам чесно. Роблю на око, роблю виключно по своєму смаку. Якщо боїтеся, робите вперше, хочете чіткого рецепту, то я повторюся, напевно, вже в третій раз. Кілограм капусти, 100 грам моркви, 25 грам солі. Це класика. Це класика. Все, поїхали. Добавляю ось так 3-4 лаврових листочки. Посипаю ось так чорний перець горошок і духмяного. А ось тепер дуже важливий момент. Я беру звичайну кам'яну сіль, ні в якому випадку не морську, не йодовану, найзвичайнішу кам'яну поварську сіль. І ось так капусту присолюю. Присолюю теж отак на око, по своєму смаку. Після чого беру ось так чайну ложечку цукру. І ще капусту ось так злегка поцукрую. Капусту з морквою, вже спеціями, посолену, поцукровану. Гарненько перемішую і ось так злегка. Раз, щоб така хрусткість появилася. Отак я примнув, легенько примнув. Раз. І так вона захрустіла. Захрустіла. Гарненько капусту тепер переминаю. Переминаю.
Гарненько. Ось так, дивіться. Чуєте? Хрусь, хрусь, хрусь. Не треба м'яти, не треба капусту дуже так жмакати. Злегка. От перекинув. Раз, раз, раз і все. До того моменту, коли ось так на столі, як бачите, починає виділятися сік. Сік з нашої капусти. Звісно, капусту попробуйте на смак, щоб вона не була пересоленою, недосоленою. Отак, як вам подобається. Отак, як ви робите салат, в міру посолена капуста у вас повинна получитися. На низ нічого не кладу, нічого не ставлю. А ось так капусточку просто закладаю у відро. І тепер таку саму процедуру повторяю з другою половиною капусти. В мене 10-літрове відро, 7 кг капусти, ну і там, напевно, що грам 300 моркви. То я думаю, що 2 кг капусти ще можна сміло сюди наложити, так прикласти, щоб відро заповнити десь отак. Може, півтора краще кілограма, щоб був оцей простір для води. Щоб був оцей простір для заквашування, для соку. Я тільки злегка ось так притискаю, і скільки в нас капуста віддає оцього свого соку. Подивіться. Супер! Зауважте, жодної води я не наливав. Це виключно той сік, який віддала капуста. Так і має бути. Так і має бути. А тепер що я роблю? Беру ось так тарілочку, дивіться. Гарненько капусту притискаю, прижимаю. Дуже важливо зробити так, щоб вся капуста була покрита оцим соком. Ось цим соком, щоб вона не завітрювалася, бо якщо буде капуста без рідини, вона буде вам просто цвісти. Зараз я поставлю таку банку з водою, зробимо так званий груз, для того, щоб оцей сік виділявся і капуста завжди була в цьому маринаді. В такому стані капусту відправлю в холодну кладовку, залишу вквашуватися. І одне, що візьму тоді, напевно, через днів 3, дерев'яною лопаточкою, шпажечкою такою, буду капусту проколювати, щоб все повітря, яке залишається там внизу, виходило повністю сюди вгору. Ось такими бульбашками воно буде. Ось зараз я притисну, подивіться. О, ось такими бульбашками все повітря буде з капусти виходити на поверхність, а капуста тим часом буде гарно вквашуватися. За тиждень часу, як то кажуть, першу молоду квашену капусту можна вже буде витягувати і їсти. Я думаю, за днів 10, можливо, за 2 тижні, грубо кажучи, коли капуста вже гарно підкваситься, я з цього відра перекладу 2 3-літрових банки і вже в банках буду зберігати. Якщо ви думали, що цей процес дуже складний і треба бозна що виробляти з тою капустою, щоб вона була смачною, квашеною, повірте, це раз, два і готово. Тому не бійтеся, готуйте, у вас все получиться.